Крим висилає всіх без місцевої прописки на материк. Ті, хто не має посвідки станом на вісімнадцяте березня, можуть пакувати речі. І до дев'ятнадцятого квітня мусять полишити автономію. Про це вже заявив представник міграційної служби Російської Федерації в Севастополі Вікторія Гичко. За її словами, Росія визнає українців своїми громадянами, які отримали прописку до середини березня. Інші отримають статус іноземних громадян. Доларовий голод уже у Сімферополі. Банки припинили видавати клієнтам зелені з поточних рахунків та грошові перекази. Російських рублів купити в банках нереально, а в магазинах уже продають товари і за рублі, і за гривні.
Російський рубль полонить Крим. Подвійні цінники тепер не лише на ринках, у магазинах і аптеках, а навіть і в кінотеатрах.
Ну, со вчерашнего дня пенсии зашли и пошли.
Как лю-
У нас же, видите, цены и в гривнах, и в рублях.
А по какому курсу вы пересчитывали?
три и восемь стандарт.
Как люди берут сейчас, в какой валюте?
В основном гривна, пока еще гривна, да. Ну, надеемся, что скоро пойдут и рубли.
Я, в принципе, просто э, очень часто с Россией контактировала, покупала что-то тоже. Я в рублях ориентируюсь нормально, так что, думаю, для меня это не будет проблемой.
Щоправда, тих, хто купує товар за російські рублі, поки що небагато. В обмінниках цю валюту купити можна, але курс невигідний. За одну гривню дають три рублі п'ятдесят копійок. Тоді як установлений самопроголошеною кримською владою офіційний курс – три рублі вісімдесят копійок. Але за цим курсом у кримських банках обміняти гривні на рублі не можна.
Валюту мы не меняем, у нас ее просто нет. Купить валюту невозможно.
Рублі в обігу передусім тільки в кримських пенсіонерів. Днями вони отримали виплати. Щоправда, обіцяних високих пенсій наразі не дочекалися. Виплати просто перераховані за коефіцієнтом три і вісім.
Вот я получала тысячу четыреста пятнадцать в месяц, а сейчас я получила, смотрите, я очки забыла, пять тысяч триста семьдесят пять рублей. Необычно. <laughs> Конечно, мы привыкли вот это гривна, рубль, там бумажная, две гривны тоже бумажная. Тут все в копейках в этих. Конечно, необычно очень. Но ощущение замечательное. Самое главное, что мы в России, что мы получаем русские деньги.
Кримчани позбуваються дрібних грошей. Українські копійки намагаються здати в магазинах або в громадському транспорті. Тож у більшості банків на півострові перестали обмінювати копійки на паперові гривні. Уже кілька тижнів у фінустановах на території Криму не можна купити й іноземну валюту. А від сьогодні долари не видають навіть із поточних банківських рахунків та грошових переказів. У Сімферополі досі не працює більшість банкоматів. Тим часом кримчани вишиковуються в черги під відділеннями російських банків, щоб відкрити нові рахунки та оформити зарплатні картки. Галина Ткач, Артем Петренко, Крим, новини два плюс два.